Досі в господарському суді тривають судові спори між двома фірмами, які займаються горілчаною продукцією. Це «Галичина Табак» та «Міжрегіональні ресурси». Історія з їхньою горілкою тягнеться вже більше як півроку. Нагадаємо, коли на Луцькому спиртогорілчаному заводі припинили випускати горілку «Поліська», то виробляти її почали інші фірми. На прилавках волинських магазинів з'явилася горілка з етикетками «Полісся» та «Нове Полісся». Фірми, які випускали ці дві марки горілки, почали судитися між собою за право інтелектуальної власності на етикетку алкоголю. Спір розглядав Вищий господарський суд і повернув на новий розгляд до Господарського суду Волинської області. Тож слуги Феміди знову розглядали позов ТзОВ «Галичина Табак» до ПАТ «Люботинський завод «Продтовари» та ТзОВ ТД «Міжрегіональні ресурси». Зокрема, позивач «Галичина Табак» вимагав заборонити конкуренту виготовляти та продавати горілку з використанням позначень, які схожі на етикетку горілки «Поліська». Щоправда, суд у позові знову відмовив. Чи будуть продовжувати судитися, сторони не коментують.